Гном Ігнацій спускався до копальні. Вчора завалився старий тунель, тож треба подивитися, що можна з цим зробити. Ігнацій, ще будучи зовсім молодим, встиг попрацювати на копальні, тож трохи над тим знався. Спочатку треба взяти проби гірської породи, щоб зрозуміти, як має йти новий тунель, а вже потім можна приступати до будівництва. Копальня була дуже стара і мала численні вже закинуті тунелі, тож Ігнацію виділили двох помічників – гномів Маркуса і Рольфа, щоб Ігнацій не заблукав під землею. Вони були славними хлопцями та зовсім нічого не тямили в будівництві тунелів. Ігнацій зовсім не любив спускатися до копальні. Тут було важке повітря і дуже темно. Гномові цілий час здавалося, що стеля візьме і впаде йому на голову, а ще й каск цілий час налізав на очі. Гноми спускалися підйомником все нижче і нижче. Повз них пропливали темні пусті коридори. Чим нижче гноми спускалися, тим ставало жаркіше. Кажуть, що окрім вугілля, лісові гноми видобувають тут ще і численні скарби. Бо звідки бралися всі ці пречудові прикраси, що носять гноми? Врешті чоловіки опустилися на самий низ копальні. Рольф закрив за ними дверцята підйомника і смикнув за мотузку, подаючи знак, що підйомник можна підіймати вгору. Далі їхня дорога лежала пішки по старих дерев'яних шпалах колії, якою їздять вагонетки з породою. Треба було бути уважним, щоб не підвернути ноги. Маркус йшов попереду і освітлював дорогу масляним ліхтарем. Хлопці дійшли до місця, де обвалився старий тунель. Ігнацій посвітив ліхтариком. Уламки дерев'яних кріплень валялися на підлозі впереміжку з землею і гірничними інструментами. «От халепа, цьому тунельові вже ніщо не допоможе», – сказав Ігнацій, дивлячись на цей безлад. Він дістав з торби свій пристрій, яким вимірюється твердість землі. Насправді це була просто дерев'яна палка з різними позначками. Чим глибше палка увійде в землю, тим вона м'якша, і навпаки. Ігнацій ходив вздовж завалу і робив заміри. А потім всі ці заміри записував до свого робочого зошита. Хлопці йому, звісно, допомагали, хоча й не дуже розуміли, що вони роблять. Прийшов час обідньої перерви. Гноми посідали на камінчиках і дістали свою їжу. Вони, як і завжди на обід, їли свої улюблені булочки і смажені гриби. Маркус і Рольф придумали, що треба пожартувати над Ігнацієм. «Ігнацію, а ти зустрічав колись в копальні страшне рогате страховисько?» – запитався Маркус в старенького гнома, підморгнувши Рольфу. «Яке ще чудовисько?» – Ігнацій недовірливо подивився на своїх супутників. «Саме справжнє, страшне-престрашне чудовисько з копальні. Воно живе тут під землею і іноді полює на гномів», – Рольф підморгнув Маркусові. «Що ви тут придумуєте?» – все ще сумнівався Ігнацій та з опаскою подивився в бік темного тунелю. «Правда, правда», – переконував Маркус. «Я одного разу бачив чудовисько, ледь втік тоді, його гострі зуби так і клацали за моєю спиною». «Ага, ага, я теж один раз бачив чудовисько», – підтакував Рольф. «Воно мені тоді за ногу вгризло, я ледь врятувався». Досвідчені гірники хотіли налякати Ігнація, а самі тихенько посміювалися, як побачили, що Ігнацій страшенно перелякався. Наслухавшись вдосталь страшних історій, Ігнацій вирішив піти попрацювати, а Маркус і Рольф залишилися доїдати свій обід.
Рогате страховисько все ніяк не йшло з голови старого гнома. Він завернув за ріг тунелю. Було темно, і гном освітлював собі дорогу ліхтарем. І тут він почув, як хтось завиває з темного тунелю. У е. Ну точно, це гноми хочуть мене ще більше перелякати, але ж я дорослий і дуже мужній гном, мене так просто не проведеш, подумав Ігнацій і посвітив ліхтариком в темний тунель. Ану виходьте, негідники! Та коли ліхтар своїм слабким світлом освітив темряву тунеля, гном завмер від переляку. З тунелю на нього дивилася голова чудовиська з червоними очима та велетенськими рогами. Воно дивилося на Ігнація і грізно крутило своїми очима, а потім роззявило свою пащу, в якій заблищали гострі зуби, і як заволає е. Ігнацій кинув все, що мав в руках, на землю, і голосячи понісся тунелями копальні. Через кілька поворотів він вибіг до своїх помічників, що все ще обідали. Вони здивовано подивилися на переляканого Ігнація. «Там чудовисько!» – закричав в паніці Ігнацій, вказуючи тремтячою рукою на темний прохід. «Та ми пожартували над тобою», – засміявся Маркус, продовжуючи жувати булочку. «Немає ніяких підземних рогатих чудовиськ, ми просто хотіли тебе розіграти», – сказав Рольф і сунув до рота великого підсмаженого гриба. Але ж Ігнацій точно бачив те чудовисько, ні про які жарти не могло бути й мови. І тут з тунелю почулися кроки, і хтось як завиє у е. І ці червоні очі з темряви зиркають на гномів. Як всі кинулися навтьоки, а першим біг Маркус. Він хоч і любив полякати молодих гномів різними чудовиськами, що живуть в копальні, ніколи їх не зустрічав. А тут прям справжнє і ще з величезними рогами, а зуби в нього, мабуть, як ножі. Гноми бігли й бігли старим закинутим тунелем. Чудовисько не відставало, аж хлопці не вибігли з тунеля до самого лісу. Сонце засліпило гномам очі. Цим входом до копальні вже давно ніхто не користувався, відтоді, як з'явився підйомник. Він увесь поріс кущами. Цей вхід був прямо позаду таверни гнома Густава. Гноми висипали з тунелю до лісу, похапали кийки, щоб битися з чудовиськом. Може, втрьох вдасться його поконати. З таверни на шум навіть вибіг Густав. В руках він тримав здоровенну виделку. Всі приготувалися до бійки. Кроки з тунелю ставали все голосніші й голосніші. І тут з темного проходу вийшло страшне чудовисько. Вірніше, вийшло те, що всі вважали страшним чудовиськом. «О, Агатка, а ти що тут робиш?» – здивувався Густав. Це була молода і не дуже розумна коза Густава, яка час від часу втікала з-за загорожі позаду таверни та швендялася містечком, поки хтось її не проводив назад до власника. А цього разу вона вирішила перевірити, що там в старих тунелях копальні. Цікавого для кози в копальні було мало, та ще й Агатка швидко заблукала. Вона перелякано бігала по темних коридорах, лякаючи гномів. Бідолашна коза була ще більше перелякана, ніж гноми. А ще вона дуже зголодніла в темних тунелях копальні. Та коли вона побачила свого власника, вона підбігла до Густава і потерлася своїм боком о ногу гнома. Пізніше цього дня старий Ігнацій сидів за столом таверни, оточений дітлахами. Він розказував малим гномам, як він з друзями переміг страшне-престрашне чудовисько з копальні. Тільки розказати, що чудовисько було звичайною козою, він чомусь забув.